Ось це все я замовив саме в будинку іграшок. Ну що ж, давайте подивимося, що я тут замовив. Перший товар — це ось така велика картина по космосу. Я люблю космос, тому я замовив саме по цьому. Це картинка по номерам. Я ще таку ніколи не пробував, хоч хочу подивитися, чи мені сподобається це. Я замовив, звісно, що ось такий от пазл по Гаррі Поттеру. Ви знаєте, що я великий фанат цього фільму, тому саме по Гаррі Поттеру замовив ось такий прикольний пазл. Подивимося наступний товар. Це знову товар по Гаррі Поттеру. Це ось такий от новенький полібег Гаррі Поттер, де Гаррі вчиться грати в квідич. Ви бачите, в комплекті тут є сама фігурка Гаррі, статуя з двома мечами, квідич та м'ячі для цієї гри. Мені вже не терпиться його зібрати. І знову тематика Гаррі Поттер. Це ось такі от мозаїки по Гаррі Поттеру. Я замовив собі цілих дві. Це мій улюблений персонаж Гегрід та професорка МакГонагал. Я вже раніше робив такі мозаїки, і мені дуже сподобалось. Я робив Рона, Гаррі та Герміону. Мені вже так не терпиться це все спробувати, скласти, щось там помалювати. Але якщо це відео набере дуже багато переглядів та лайків, я зроблю огляд на якийсь із цих товарів.